Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. У Інни Белень поповнення в родині. Але поки що мова йде не про вагітність, як багато хто міг подумати, хоча і це, за словами дівчини, в найближчих планах. Справа в тому, що вже декілька місяців поспіль блогерка шукала для себе домашнього улюбленця і нарешті знайшла. На її сторінці в Інстаграм з'явилось миле відео з маленькою собачкою породи Чихуахуа. Спочатку на відео Інна разом з її хлопцем тримаються за руки, а пізніше в кадр потрапляє і новий член родини. І хоча, як зазначає дівчина, кличку вони ще не придумали, вже трохи жаліється на нові турботи, які з'явились разом з домашнім улюбленцем. Наприклад, малеча прокидається о шостій ранку і спати не дає. Грається тим, що попаде в лапи або зуби, а тому Інна вимушена спати вдень. Разом з тим зазначає, що пускає собаку спати в ліжку, оскільки не вистачає сил відмовити їй, а потім слухати, як він плаче. В коментарях шанувальники вітають дівчину з поповненням, а сама Інна написала: «Тепер ти офіційно частинка нашої родини. Крихітний, лагідний і такий рідний». А що думаєте ви про нового домашнього улюбленця дівчини? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.